Нову амбулаторію загальної практики та сімейної медицини у селі Опришени, що на Глибоччині, збудували усього за півроку. Тепер тут є не лише сучасне обладнання і комфортні умови для лікарів та пацієнтів, а й новий автомобіль. Була на відкритті медзакладу і моя колега.
У селі Опришени Глибоцького району відкрили сучасну амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Це вже третій медпункт нового зразка, який існує на Буковині. Неабияк радіє новому лікувальному закладу жителька села Роза Марія Пагон. Раніше для того, щоб отримати якісну медичну допомогу, жінка та вся її сім'я їздили до районної лікарні.
Ми зверталися до лікаря, але тяжко було, що треба було їхати в районному центрі, бо тут у нас мало було можливостей. А тепер дякувати Богові, дякувати владі. У нас таке сьогодні свято, відкривається таке приміщення. Воно потрібно і малим, і великим, і старим, і всім.
Нова амбулаторія обслуговуватиме населення сіл Опришени та Слобідка. Це понад 3 тисячі осіб. І більшість жителів цих населених пунктів, як і пані Роза Марія, також їздили лікуватись до району. Та після відкриття амбулаторії сільський голова очікує, що медична допомога стане ближчою до селян.
Дуже була потреба того, що сільська рада цю мечту вже 20 років мала. З часом, може, всі будуть до одного лікаря, бо зараз вони всі розкидані по всім лікарям, які є у Глибоцькому районі.
Фінансування на довгоочікувану амбулаторію майже повністю виділили з державного бюджету, оскільки в сільському бюджеті бракувало коштів. Побудували медпункти за 6,5 місяців замість обіцяних 9.
Опришани не мали фінансової можливості фінансувати умови, які передбачені проектом. Але обласна рада знайшла можливість, кошти для того, щоб цей проект був реалізований іменно в село Опришени.
У новій амбулаторії пацієнтів прийматиме одна лікарка загальної медицини Галина Шкробанець. Жінка має майже 30-річний лікарський досвід. Наразі з нею уклали декларацію майже 2000 пацієнтів. Хоча на попередню амбулаторію пацієнти не скаржились, все ж нова подобається більше. Тепер якість та швидкість надання послуг має покращитись, каже лікарка.
Абсолютно все нове, від євроремонтів до акушерського крісла. У нас там не було ні комп'ютерів, ні принтерів. Тепер є два комп'ютери, два принтера, ЕКГ-апарат, є офтальмоскоп, прилади для вимірювання тиску, для ваги для дітей, ростоміри.
Окрім зведення нової амбулаторії та сучасного оснащення, вдалося придбати новий автомобіль для надання медичних послуг. Яна Нуляк, Максим Дорош та Медня, ТВА.